Ви можете досягти тимчасового умиротворення, поступаючись насильству, але тривалого миру так і не отримаєте. Це слова Ентоні Ідена, британського міністра закордонних справ, який, власне, в лютому тридцять восьмого року подав у відставку на знак протесту проти Мюнхенської змови, ганебної угоди з Гітлером, яку підписав тодішній британський прем'єр-міністр. п'ятнадцятого серпня цього вже року цю цитату публікував і очільник ем зе ес Чехії. Щойно на Алясці почала зустріч між Гітлером, так би мовити, нашого часу, Путіним та американським президентом. Друзі, моє вітання. Дональд Трамп сьогодні чекає в Вашингтоні на Володимира Зеленського і на європейських партнерів. Будуть обговорювати подальші кроки щодо війни в Україні. Давайте, е, не знаю, спробуємо проаналізувати, з якими настроями може зустріти Білий дім нас, європейську делегацію, бо складається враження, принаймні з тих озвучених ними тез після Аляски, що, ну, доволі сильно Дональд Трамп став на сторону е, Путіна. Так це чи ні, до цьому допоможе нам розібратися наша спікерка. З нами співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету Вікторія Вдовиченко. Пані Вікторію, я вас вітаю.
Вітаю, пані Ольга, рада бути з вами.
Навзаєм. Пані Вікторію, які у вас е, настрої, скажімо так, от не знаю, чи були у вас якісь сподівання перед зустріччю на Алясці, і чи можете ви порівняти ці настрої з своєї е, сьогоднішньої зустрічі у Вашингтоні Володимира Зеленського, Дональда Трампа? Є якісь, я не знаю, надії, сподівання на щось позитивне для нас?
Я дякую за це запитання. Чесно кажучи, дуже хочеться, щоб овальний кабінет не перетворився на овальний кабінет два сьогодні.
Так.
Абсолютно щиро це говорю, тому що якраз Дональд Трамп уже заявив сьогодні вранці, за Києвом мається на увазі, про те, що мова про українське майбутнє НАТО точно не на порядку денному того, тому, що він хоче бачити, чи принаймні бачить, або повернення Криму і інших територій. Це я цитую, насправді, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І це важливо, тому що, насправді, перед тим ви якраз цитували слова Ітана, якого і я цитувала наприкінці минулого тижня, а також коли побачила ще й міністра закордонних справ Чехії, що зробив те саме, тому що складається дуже схоже враження. І ось цей формат, коли Дональд Трамп хоче на тет-а-тет розмовляти з президентом Зеленським без участі європейських лідерів, а потім запросити їх, тому що такий уже формат видозмінений поки що станом наразі обговорювався. Я чому підкреслюю, тому що від зараз до кінця сьогоднішнього дня може бути велика кількість модифікацій такої участі, і все може змінюватися до дев'яноста разів на день, як ми дуже часто пишемо з аналітиками, тому що позиція Дональда Трампа, я її називаю зигзагова, вона змінюється дуже швидко.
Мгм.
Ця зміна, вона, ну, скажімо так, якщо вона, можливо, прийнятна в якомусь внутрішньому бізнесовому контексті, хоча не думаю, що це правда, то в геополітичному контексті це повний розворот. І ви правильно говорите, що складається наразі враження, а заяви і Стіва Віткоффа вчора ввечері за часом Сполучених Штатів, сьогодні вранці це за київським часом, так само, як і Марко Рубіо і інших американських представників, вони якраз хочуть ось підмінювати поняття перемир'я, обмін територіями, мир, мирна угода і так далі.
Так.
Я знаю, що декілька з моїх українських колег навіть опублікували так званий термінологічний словник, тому що в першу чергу, ну, якщо так масовано вкидується інформація, то у людини, яка не є там, наприклад, чи не, не займається міжнародним правом, може дійсно склатися а, хибне враження. І хибне воно не, не тому, що а, не існує якогось терміну, а тому, що така масована інформаційна кампанія, навіть в першу чергу спрямована на американську аудиторію, буду, це висловлю свою особисту думку, вона навіть в свідомості американців може кардинально змінювати, ну, там, скажімо, певні речі. Тому у європейців була дуже довга вчорашня зустріч, яку ви згадували, коаліція рішучих чи коаліція спроможних, дивлячись, як ми перекладаємо цей термін. Дійсно правда, попри те, що не всі країни висловилися за військовий контингент, я вже забігаючи наперед, буду, скажімо так, коментувати ваші слова, які ви висловили щойно. Федеративна Республіка Німеччина відмовилася це робити, поки що тільки Велика Британія в особі міністра оборони Джона Гілі ще минулого тижня підтверджувала таку ініціативу, і вона розлетілася якраз шпальтами британських медіа чи не найбільше минулого тижня. А в мене немає якихось, скажімо так, рожевих очікувань. Сьогодні буде спроба ще раз, на мою особисту думку, тиску на президента України. Спроба дійсно тиску, при тому, при тому така, в, щоб нівелювати спробу європейських колег, скажімо так, допомогти в роз'ясненні. І попри те, що консультації з Сполученими Штатами не припинялися ні в день, ні вночі, це правда. Мене навіть як італійську експертку запитували, яку роль може Джорджа Мелоні зіграти в цих перемовинах. Чому? Тому що ми знаємо, у нас у неї доволі цікаве, цікаве в лапках мається на увазі прихильне ставлення щодо президента України, і її сприймає президент Сполучених Штатів.
Дональд Трамп. Тим не менше, я моніторила те, що вона говорила. Якраз останнім часом вчора, не сьогодні, саме вчора, дуже багато було кількість заяв про те, що нарешті ми підійшли до підписання мир, мирної угоди. І це мені, ці слова мене трохи сколихнули, я дійсно не знаю, і я думаю, що ніхто із нас не знає, яким чином може сьогоднішній день завершитися.
Угу. Тут, пані Вікторія, можливо, не зовсім репрезентативні якісь опитування я посилаюсь, але принаймні те, що я бачила геть на різних відео, різних телеканалів американських щодо Аляски, які там настрої були, ну, переважна частина е, мешканців виступали на підтримку України, і не тільки на Алясці, теж от, ну, це було в місяці, може, два чи три тому, теж е, американці в більшій мірі е, виступають за те, аби підтримувати, продовжувати надавати озброєння Україні. І тут в мене виникає таке питання: якщо це дійсно так, для Дональда Трампа чи важлива ось ця позиція, думка американців? Якщо так, то чому ми бачимо такі заяви, які, ну, більш проросійського характеру від нього йдуть?
Пані Ольго, дуже проста відповідь – це спроба якраз змінити це ставлення американців. Тому я з самого початку навіть говорила про те, що, скажімо, ці ці коментарі і заяви, вони були навіть більше не на європейських лідерів спрямовані, а саме на американських, а на американську аудиторію спрямовані для того, щоб відбувався ось цей, знаєте, внутрішній конфуз, да, тобто коли підміняються не тільки поняття, але ще й йде заміна риторики, щоб американці потім почали так думати. І це ж відбувається вже не вперше, це відбувається з кінця лютого цього року, і кожен раз є якийсь певний масований привід. І така синхронізація усіх урядовців адміністрації наразі, вона якраз показує про те, що попри те, що американські представники говорять про успіх на Алясці і передають це для внутрішньої аудиторії як успішний саміт, він таким насправді не є. І про це пишуть усі інші європейські видання, що насправді відбулася легітимізація Путіна, і це, і це єдиний поштовх чи порух, який значно змінив канву насправді міжнародних відносин. Тобто від п'ятниці в лапках суботи, да, дивлячись, в якій <laughs> часовій зоні ми перебували, до, до сьогодні відбувався карколомний розворот. Він не буде вже таким назад, це ми прекрасно розуміємо як експерти, але питання в тому, що зараз За зачиненими дверима йде якраз обговорення, щоб ще більшої шкоди не було нанесено, тому що ось це питання про а можливе зняття санкцій, я, ми його в марафонах, де я була, і в італійських марафонах, бо я італомовна, і в українських телемарафонах, в яких ми були, ми його дуже часто піднімали. Українські колеги казали, що менш вірогідно, я якраз наполягала, що це більш вірогідно. І такий ми бачимо зараз сценарій, коли американці говорять про те, що вихід на, і, зокрема, вже, можливо, цитований вами раніше, компанії американської, яка хоче повернутися назад на російський ринок, і так само, як і інших американських компаній, які будуть дозволятимуться проходити на російський ринок. Да, це ось цей указ, який ми обговорювали, усі вихідні від Російської Федерації, який став відомий нам трошки пізніше, після Аляски, чи під час, точніше, Аляски. Це якраз ось цей привід, знаєте, ось такого захоплення. Чи розуміє американський президент про пастку, в якій наразі знаходиться в контексті того, як створює це Російська Федерація, точніше, він дав привід, і вони його, вони ним скористалися. Це дуже велике запитання, тому що мені здається, що як би небагато ми наразі припускали сценарій, як сьогодні може піти, ми все одно маємо виходити з того, що є особиста думка ще Дональда Трампа, і дуже важко буде змінити, як то кажуть, риторикою назад, про що, чи точніше, що намагаються зробити європейські колеги, не покладаючи рук. Це правда, попри те, що в них є власні економічні інтереси, ну якраз я нагадаю, в середині вересня, точніше сімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня буде державний візит президента Сполучених Штатів до Великої Британії.
Угу.
Це ще один приїзд американського лідера на європейський континент. Попри те, що це не острів, все одно це не європейський континент. А перший, як вийшло, був під час гольфової партії. Тоді Урсула фон дер Ляєн хотіла в лапках скористатися моментом і все-таки підписати більш важливу і менш вразливу для європейських економік угоду. Цього не сталося. Тобто тарифна політика, яку запроваджують Сполучені Штати щодо, перепрошую, Європейського Союзу, вона залишається доволі болючою. А, і про це говорять уже бізнес-компанії, які з Європейського Союзу. Побачимо, як будуть домовлятися представники Великобританії, тому що це а, насправді, крім питання про Україну, є для них наразі пріоритетом. Так само, як і інвестиції в оборону, спільне виробництво, є компоненти, як справедливо зазначав президент Зеленський, що вони можуть, а точніше наразі є наявними виключно в Сполучених Штатах, а що я говорю щодо спроможностей, і вони виробляються виключно в Сполучених Штатах. Європейські представники європейські компанії, точніше, які знаходяться або працюють на європейські і інші ринки, намагаються підхопити це виробництво, але не настільки швидко це буде відбуватися, як би нам хотілося.
Угу. Угу. Які важелі тиску Дональд Трамп має на нас, от на Володимира Зеленського, коли сьогодні відбудеться зустріч у Вашингтоні, він буде наполягати на тому, щоб Україна прийняла е, той варіант, на який наполягає Росія? Ну, зброю вони нам не, те, що вони нам не надають безкоштовно, вони нам її продають і за, на цьому заробляють чималі гроші.
Пані Ольга, якраз е, моя остання фраза, вона підкріплена певним чином відповіді на ваше часткове запитання, тому що якщо є компоненти, які або, скажімо, певні частини спроможності, які виробляються і є доступними виключно в Сполучених Штатах, то це може бути одною із, в лапках, розмінних монет, да? Тобто про що американці можуть сказати, ми вам це не постачаємо, ми не даємо.
Для них вигідно не про не заробляти на цьому, вони ж чималі гроші за це отримують.
Для них вигідно можна, для них вигідно це притримати, насправді, і виторговувати ще більшу ціну. Це ж насправді про це говорить Дональд Трамп. Я, я уточню, тому що європейські партнери погодилися закуповувати зброю від Сполучених Штатів для України, для американців це абсолютно вигідно, і їм вигідно поставити ще вищий цінник. А чому ні? Тому що є така насправді пропозиція. То я ще раз кажу, не через те, що вони є унікальними, а через те, що є в наявності уже те, чого немає в наявності в європейців, і що вони зможуть відновити, скажімо, в кількості виробництва десь наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, на початку дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто ми говоримо про розрив в один рік як мінімум. І ось що важливо, ось чим може американська сторона пробувати впливати як важіль тиску, окрім уже ось цих зазначених тиску щодо територій. Я не хочу про це конкретно зараз говорити, тому що президент Зеленський дуже чітко розставляє межі, так само, як європейські лідери, не тільки спільними заявами, а вони це будуть повторювати і при особистій зустрічі. А ось конкретно ми говоримо більш практично, що може дійсно статися, окрім ось цього питання. Це ось така спроба виторгувати для себе більші преференції і певним чином обмежити, скажімо, постачання уже погодженого того, що європейські партнери закуповують для України. Тобто, крім, ось я ще раз кажу, знову ж таки, спроби тиску на обмеження поширенням розвідданих від Сполучених Штатів, вони продовжують бути, як ми знаємо, у дві тисячі двадцять п'ятому році вже були предметом, скажімо так, тиску, коли, якщо пам'ятаєте, короткий період, він цього року вже був, коли американська сторона припиняла це робити, спроба ще раз це зробити, так само, як спроба тиснути на європейців
Так було.
в тому, щоб ось цей дев'ятнадцятий пакет, який Урсула фон дер Ляєн вчора на спільній презен-, перепрошую, прес-конференції з президентом Зеленським оголошували, вони або не були настільки повним, або не були настільки потужним, тому що зараз, як то кажуть, м'яч на стороні європейців, наскільки вони зможуть не піддатися ось цьому тиску і маніпуляціям, буду називати речі своїми речами і допускаю такий професійний сленг в даному випадку.
Угу.
Чому? Тому що це дійсно спроба абсолютно тиску і виторговування преференцій в першу чергу, тому що європейці синхронізують свої санкційні, відповідно, позиції з Сполученими Штатами, і вже, як ми прекрасно розуміємо, санкції не настали, якби вже вони з дванадцятого травня були обіцяні американською стороною, зокрема Дональдом Трампом.
Угу. Угу.
Бо це вже, здається, п'ята чи шоста ітерація, коли повторюється кожен раз про те, що санкції будуть. Ми почули вчора і позавчора безпосередньо, що це, це теж не настане. Тобто європейські партнери тепер будуть думати, яким чином погоджувати свої позиції, щоб наступні пакети, якщо ем, Сполучені Штати якимось чином будуть виторговувати преференції в лапках відходу назад, як це можна, як європейські партнери можуть це, скажімо так, ось цю нішу, яка може утворитися, заповнити.
Угу. Тим не менш, пані Вікторію, незважаючи на те, що Дональд Трамп е, наполягає, щоб Україна уклала угоду якраз от на російських умовах, на те, що він схвально ставиться до Путіна, після зустрічі на Алясці Трамп таки не відмінив, не відкотив назад ті мита, е, які застосував він щодо Індії, зокрема. Е, про що це говорить?
Ну, дивіться, це не означає, що цього відкату може не відбутися, ну, найближчим часом. Тобто я ще раз кажу, я не буду говори, я не буду зараз, можливо, пояснювати, бо чому цього не відбулося. Мені здається, що просто було не на часі в лапках того, як американці готувалися, і, можливо, ще раз кажу, це підтверджує тезу і багатьох моїх колег, і в Україні, і не тільки, що Аляск, саміт на Алясці не пішов за тим сценарієм, як хотів цього Дональд Трамп. І, напевно, що це просто той блок, до якого, ну, не дійшли ось вчасно. Ну, є інші преференції, якраз пріоритет сьогоднішня зустріч за Києвом, яка буде ввечері, а, і так само з європейськими колегами, тому що це дійсно буде пріоритетом. А там вже буде видно, як буде в питаннях з Індією і санкційним тиском безпосередньо. А чи зміни це Сполучені Штати, як ми знаємо, для Сполучених Штатів зміна тарифної політики, так само, як і санкційного тиску, абсолютно можливо. І ми вже це побачили цього року.
Угу. Видання «Аксіос» повідомляє, що Трамп сказав Зеленському та іншим учасникам розмови, що хоче провести тристоронній саміт швидко, вже двадцять другого серпня, тобто через чотири дні. А, Наскільки ймовірно, що це станеться? Для чого такі заяви робити?
Я це пояснюю, я не можу сказати конкретно, чому зараз ця заява була представлена в американських медіа, але пояснюючи і аналізуючи, як взагалі діє американська сторона, ця адміністрація безпосередньо, це якраз спроба тиску. Це абсолютна спроба тиску, коли треба дуже швидко все зробити. Ну, тобто, і, як я кажу, поставити галочку, що зроблено. Тобто мирна угода є, а для внутрішньої аудиторії пояснюється, за що за другу стоднівку, як ми її називаємо, була ж обіцяна перемовини і підписання угоди. Ну ось, будь ласка, друга стоднівка скоро завершується. Якраз такий дуже гарний, як то кажуть, бонус чи виконання ем, обіцянки, який давав Дональд Трамп, а він всьому якби...
Але зі сторони Росії на офіційному рівні ми чули, що вони не збираються в такому форматі зустрічатися.
Я ще раз кажу, що ці слова ж направлені не на нас, вони направлені на американську аудиторію. Абсолютно, в даному випадку ми думаємо, це, що це, в принципі, повідомлення нам, але ж воно не тільки, воно в першу чергу для американської аудиторії направлено, і це якраз дуже в контексті того, що я роз'яснювала, що є ось ця підміна понять, коли є велика кількість подій, які відбуваються один за одним, чи одна за одною, а дуже важко потім визначити цей причинно-наслідковий зв'язок, навіть подумати, що сталося. Да? Тобто, коли вже щось відбулося, і коли вже рішення прийнято, ніби вже пізно. Так? А тут якраз акцент на тому, що ось ця пришвидшена риторика, так само, як і пришвидшена спроба тиску на певні дії, да, вони якраз направлені на те, щоб пояснити потім американській аудиторії, ми все зробили, ось, будь ласка. І тоді перекинути м'яч, для прикладу, на українську сторону, як уже сталося сьогодні вранці, да, що це саме президент України, який, можливо, не хоче там іти на перемовини, чи не хоче миру, чи варіації можуть бути різними, але це якраз буде спроба потім ці, такою риторикою вже і пояснити, чому, наприклад, ось цей не саміт, а зустріч тристороння, як вона заявлена, не відбулася, чи це той формат, який точно неприйнятний, і про це буде говорити президент України, так як він це говорив на вчора, на, зокрема, на ось вже сказані чи згадані мною прес-конференції з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн в Брюсселі.
Угу. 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 А, у коаліції рішучих висловили готовність розгорнути власні сили підтримки після припинення бойових дій в Україні. Відповідну заяву опубліковано на сайті британського уряду. Заява з'явилася напередодні візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. І у заяві йдеться, що країни коаліції рішучих готові допомогти у забезпеченні безпеки повітряного та морського простору України та відновленні Збройних сил України.
Я нагадаю, що раніше міністр оборони Великобританії зазначав, що Великобританія готова розмістити війська в Україні у разі припинення вогню. Цей, е, цей лист, який був опублікований на сайті уряду, для кого він? Для, на кого він орієнтований? На Дональда Трампа?
В тому числі, тому що, дивіться, ну, він і орієнтований не тільки на Дональда Трампа, а й на іншу сторону, російську безпосередньо, да, тобто ми ще ж про неї не говорили, яка там буде реакція. Звісно, що зараз ось ці слова, я вже згадувала, Федеративної Республіки Німеччина про те, що вони не будуть розміщувати військовий контингент, так само, як і про це говорила раніше прем'єр-міністр Італійської Республіки Джорджа Мелоні, да, це якраз говорить про з ким чи хто буде всередині з цього потенційного контингенту, який, а ще раз кажу, питання, яке ми підіймали кілька разів уже цього року, потім якимось чином воно трошки замирало, да, тобто до нього не поверталося, і знову ось хвиля, яка почалася з Великої Британії, якраз чи з ініціативи Великої Британії минулого тижня, коли міністр оборони Джон Гілі якраз говорив про розміщення, в першу чергу, британського контингенту, і якраз це було перед тим оцим контекстом чи перед текстом зустрічі коаліції рішучих вчора в неділю, сімнадцятого серпня.
Угу.
Ще раз кажу, це питання, так само, як і в пакеті інших питань, точно буде сьогодні обговорюватися, і позиції інших країн можуть змінюватися. Ми ще не почули позиції Фінляндії, яка буде присутня, да, там, наприклад, Франції, хоча Франція говорила про те, що вона готова буде, скажімо так, допомогти в участі, і, здається, всіх, та, і Європейської комісії безпосередньо, але як представника країн Європейського Союзу, звісно, не інституції, точніше, Європейського Союзу, не як країни. Тому це питання теж буде на обговоренні, і поки що тут немає якоїсь єдиної інформації, наскільки, як, який буде формат і так далі. Тобто тут ще велика кількість роботи і, напевно, що зустрічей, які будуть відбуватися, тому що, в першу чергу, пані Ольга, ми виходимо з того, ми дійсно не знаємо, як сьогоднішній день завершиться і чим.
Угу. Наостанок, пані Вікторія, я вам поставлю те запитання, яке у нас стоїть в опитуванні для наших глядачів. Друзі, якщо маєте бажання, можете долучатись до цього опитування, воно триває в нашій спільноті. На початку нашої розмови ви зазначили, що головне, аби сьогоднішня зустріч у Вашингтоні не стала тією Вашингтоном два, відсилаючись до першої зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа у Білому домі. І тут така деталь, наскільки на сьогоднішній день це важливо для нас в контексті того, аби Дональд Трамп був для нас більш прийнятніший е- схильний, як те, що президент має одягнути піджак. Чи на сьогоднішньому етапі це вже геть неважливо для Дональда Трампа, це от перша їх зустріч саме е, стала каменем спотикання через е, момент дрес-коду в тому числі?
Ви знаєте, я щось за дрес-код зовсім не думала, коли ми готувалися і, і, скажімо так, аналізували події, тому що, ну, можливо, це наразі важливо, для мене особисто точно дрес-код.
Для нас, я розумію, а для американської сторони, як вони нас зчитують?
Для американської сторони, я ще раз кажу, це не те питання, всі прекрасно розуміють, що не в дрес-коді вже справа буде. І якщо американські журналісти або нав'язливо, або ненав'язливо будуть за це питати, президент України дуже абсолютно щиро буде говорити, що у нас зараз робочий формат, дуже жаркий, і нам не до церемоніальних або протокольних речей. Ми говоримо про долю світу насправді. Тобто не в Україні ж тільки справа, а справа в тому, як світ на, буде жити після вісімнадцятого серпня.
Угу. Пані Вікторію, щиро вам дякую за вашу оцінку, професіональне бачення тим подіям, які розгортаються, стосуються, впливають на кожного з нас, друзі. З нами була і допомагала у цих питаннях розбиратися співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету Вікторія Вдовиченко. Пані Вікторію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за запрошення.